Розкажу вам, як мене вигнали з Рейтарській або чому я не вірю в сервіс від зумерів. Я обожнюю, ходжу туди дуже часто, але одного разу зробила рокову помилку. Я взяла з собою пиріжок з Ярослави. Тому нехай Господь вибачить мені цю зраду. Поснідала, дістаю свій скарб, вона тут як тут. Татуювання, дреди, агресивний погляд. Нас зі своїм, каже, не можна. Я кажу: ну, вибачте, перепрошую, розумію, що якби зі столу треба це все сховати. Починаю далі продовжувати свій адюльтер з пиріжком, таскаючи його з сумки. І розумію, що мене пасуть. Дивиться на мене прямим поглядом, підходить. Ми ж домовились, я ж вас попросила. Я кажу: слухайте, покличте адміністратора, бо у нас, кажу, діалог не клеїться. Ну, я сподіваюся, зараз підійде доросла, сервісна, уважна до деталей адміністраторка, яка мене впізнає. І, господи, якщо мені дуже хочеться той пиріжок, хай я собі вже його з'їм і буду щаслива. Знаєте, що вона робить? Точно такі самі ноті. Не можна зі своїм, бо ми не можемо нести відповідальність за те, що ви їсте не з нашого меню. Я кажу: я вас розумію. Вся відповідальність, якщо щось піде не так, на мені. Тоді, увага, ми будемо змушені відмовити вам в обслуговуванні. Проблема в тому, що сучасна молодь сприймає служіння як приниження. І, звісно, це абсурд. Звісно, культура сервісу побудована на тому, щоб бути емпатичним, відчувати потреби, відчувати, кому з клієнтів треба відмовляти, а кому треба піти на поступки. Розумію, правила необхідні в будь-якому процесі, в будь-якому менеджменті. Але правила не можуть ставати головнішими за прибутки. Якщо ви знаєте татуйовану, бажано з дредами, дуже сучасну дівчину або хлопця, або навіть трансгендерну персону, яка класний сервіс вміє робити, скажіть мені, де вона? Я сходжу і познайомлюсь, бо я зневірена.